Пенсію скоротять на 20-50%. Хто може втратити частину виплат? У пенсіонерів можуть забрати до 50% пенсії. Стало відомо, хто у зоні ризику. В Україні у пенсіонерів на законодавчому рівні дозволено стягувати до 50% від розміру пенсії. Тому важливо знати, в яких випадках можна позбутися частини виплат. Через це можуть забрати до 50% від суми пенсії. Відсоток відрахування може змінюватись від 20 до 50%. Так, із пенсії може бути відраховано не більше 50% її розміру. На утримання членів сім'ї, аліменти, на відшкодування збитків від розкрадання майна підприємств та організацій, на відшкодування пенсіонером збитків, завданих каліцтвом або іншим заподіянням шкоди здоров'ю, а також у зв'язку зі смертю потерпілого, на повернення отриманих зайвих сум заробітної плати у передбачених законом випадках. Слід зазначити, що з інших видів стягнень може бути відраховано трохи більше 20% пенсії. Втрата частини пенсії у разі працевлаштування. Якщо українець, який отримує пенсійні виплати від держави, відновив трудову чи бізнес-діяльність, йому потрібно повідомити пенсійний фонд протягом 10 днів. Якщо цього не зробити, то надмірно виплачені суми доведеться повернути в обов'язковому порядку. Якщо пенсіонер відмовляється добровільно повернути переплату, Пенсійний фонд України має право ухвалити рішення про відрахування 20% із майбутніх пенсійних виплат з метою погашення заборгованості. Повідомити ПФУ про працевлаштування можна шляхом подання відповідної заяви в дистанційному режимі через особистий кабінет веб-порталу електронних послуг Пенсійного фонду України з використанням кваліфікованого електронного підпису.